Всім привіт! І з вами знову Ольга Богданова. І ми продовжуємо наші уроки з вивчення Google технологій. Сьогодні ми з вами розглянемо, як створити блог та налаштувати його. Отже, для того, щоб створити власний блог, нам необхідно зайти в наш обліковий запис. Для цього ми заходимо в Google, натискаємо кнопку «Войти», обираємо наш аккаунт, вводимо пароль і натискаємо кнопочку «Войти». У верхньому правому куточку у нас є така решіточка, ми її натискаємо. Еще і обираємо «Блогер». Ще раз увійдемо в наш аккаунт. Наступний крок. Нам необхідно заповнити наш профіль. Ми заповнимо скорочений обмежений профіль, вводимо ім'я, яке буде відображатися. Натискаємо кнопочку «Продовжити реєстрацію в службі Блогер». І ми потрапили у службу Блогер. Для того, щоб створити блог, нам необхідно натиснути кнопочку «Новий блог». Наступний крок буде запис заголовку, тобто назву нашого блогу. Ну, наприклад, ми напишемо блог вчителя Іванової Валентини. І придумаємо адресу. Зверніть увагу, що до нашої адреси буде добавлено закінчення blogspot.com. Наша задача створити адресу нашого блогу до крапочки. Звичайно ж, це будуть англійські букви. Для того, щоб наш блог швидко знайшли, необхідно коротке ім'я. Ну, наприклад, Іванова Валентина, blogspot.com. Нам блогер підказує, що, на жаль, адреса цього блогу недоступна, тобто вона вже існує. Так, Іванова Якщо ми отак от, Валя. Так, адреса доступна для нашого блогу. Отже, ми обрали ім'я для блогу Іванова Валя, blogspot.com. Далі ми повинні обрати фон нашого блогу. Я пропоную все ж таки нам підібрати більш спокійні тона, не темні, не яскраві. Ну, от, наприклад, такий фон, як легкість. І натискаємо кнопку «Створити блог». Ось наш блог уже створений. Ми його можемо попередньо переглянути, натиснувши на кнопку «Переглянути блог». Ось подивіться, який він має ніжний колір, спокійний, не яскравий, не темний. Але цей блог поки що у нас пустий. Нам треба зробити структуру нашого блогу. Мені дуже подобається блог, у якому будуть існувати деякі кнопки закладки. Ну, ось, наприклад, я відкрию якийсь блог. Для прикладу, ось назва ось така цікава, нестандартна. Є закладки. Ось відкриваємо закладку і попадаємо на ті статті, які стосуються даної теми. Ще такий момент. Ми можемо розмістити по-різному об'єкти на нашому блозі. Ну, наприклад, ось справа тут є про проект, про автора, загальна кількість переглядів сторінок, якась картинка. Ми можемо в самому низу нашого блогу розмістити посилання на інші блоги чи сайти. Отже, як же це зробити? Ну, головним об'єктом або елементом нашого блогу є стаття. Для того, щоб її написати, нам необхідно натиснути кнопку «Новий допис». Обов'язково ми пишемо заголовок нашої статті, ну, наприклад, про блог. Ось тут ми пишемо текст. Цей блог створений вчителем Івановою Валентиною. Ось, наприклад, так. Ну, по самій статті на наступному уроці більш детальніше ми побачимо, що можна вставляти в наші публікації.
З правої сторони в нас є панель і є кнопочка мітки. Тут ми розміщуємо в якості міток закладки, назви тих закладок, які у нас мають бути на блозі. Ну, наприклад, така закладка, як «Про мене». Натискаємо «Готово» і «Опублікувати». Ну, якщо ми підемо зараз на блог, оновимо його, ми побачимо нашу статтю, але не побачимо закладку. Зараз поясню чому. Повертаємося у редагування. Для того, щоб закладки було видно, нам необхідно змінити макет нашого блогу. З лівої частини знаходимо макет, і ось тут ми можемо редагувати наш блог. Ви бачите ось назва «Блог вчителя Іванової Валентини». Ми можемо його редагувати. Для цього натискаємо кнопочку «Редагувати». Ми можемо розмістити не тільки назву блогу, а й зображення якесь. Ну, наприклад, виберемо із файлу якусь картиночку. Так, яку ж цікаву картинку обрати. Ну, давайте ось такого цікавого смайлика поставимо. І зберегти. Так. І якщо ми підемо знову на блог, оновимо, ми зможемо побачити нашого смайлика. Але він у нас отримався такий здоровий. Так, то, можливо, його треба підкоригувати. Для того, щоб картинка не була такою завеликою, нам необхідно було в першу чергу її зменшити у самому файлі. Ну, вилучимо цю картинку, щоб нам не заважала. Подивимося, чи вона прибралася. Так, щезла. І ось тут у верхній частині у нас є можливість така, як додавання гаджетів. Натискаємо. І оскільки ми хочемо зробити закладки мітки, ми повинні знайти мітки. Ось вони, бачите? Натискаємо плюсик. І які ми хочемо мітки, щоб там відображалися, всі мітки, чи, можливо, якісь деякі вибрані. Я рекомендую все ж таки всі мітки позначити. Позначаємо, як вони будуть сортуватися за алфавітом, чи, можливо, за частотою відвідування. Ну, давайте поставимо за частотою відвідування і показувати у вигляді списку. Зберегти.
Так, зберегти компонування для того, щоб запам'ятав наш блог. Переходимо на блог, перевіряємо. Ось, бачите, уже у нас є одна закладка, яка називається «Про мене». Ну, давайте ще відкоригуємо наш макет. Ось у цій частині у нас будуть публікації розміщатися. З правої частини є гаджет уже «Про мене» і архів блогу. Ну, наприклад, я не хочу, щоб у мене був тут архів блогу. Я натискаю «Редагувати» і «Вилучити». Окей. А у «Про мене» я хочу розмістити свою просто фотографію якусь. То тоді я частину цю «Про мене» вилучаю і додаю гаджет, який буде називатися «Зображення». Заголовок, наприклад, Іванова Валентина. Тут я напишу вчитель, наприклад, англійської мови. Так, і картинку обираю. Уже я не буду обирати смайлика. Я іншого смайлика оберу. І поставимо галочку «Змінити розміри», щоб якнайкраще пристосувати. Зберегти. Збережемо компонування, підемо на блог, перевіримо. Є тут написи Іванова Валентина, вчитель англійської мови, зображення. Отже, вже цю частину ми зробили. Я хочу, щоб тут іще був такий гаджет, як статистика для блогу. Тут буде відображена кількість користувачів, які завітали до мого блогу. Обираю, в якому вигляді я хочу, щоб це відображалося. Наприклад, я хочу, щоб це було просто число. Зберегти. Зберегти компонування. Ідемо на блог, перевіряємо. Так, ось, уже загальна кількість переглядів 8. Чудово. Ну і пам'ятаєте, знизу, ось тут у прикладі у нас є посилання на сайти, які мені дуже цікаві, і я б хотіла познайомити їх з ними інших. Для цього ми в нижній частині натискаємо «Додати гаджет».
Краще для цих цілей обрати зображення. Ну, наприклад, у нас буде тут сайт Міністерства освіти. Ми тут записуємо адресу міністерську mon.gov.ua. Вибираємо файл. Ось в мене є емблемка їхня. Не забуваємо змінити розміри, щоб найкраще пристосувати, і зберегти. Збережемо компонування, перейдемо на блог і перевіримо, який буде вигляд мати от наше посилання. Перевіряємо, чи дійсно відбувається посилання. Так, дійсно, посилання відбулося. Перейшли ми на сайт міністерства. Отже, все добре тут. Ми на нашому сайті можемо розмістити сторінки. От я, наприклад, хочу, щоб ось тут справа у мене ще було посилання на якісь сторінки. Знову натискаю «Додати гаджет». Є ось у нас сторінки, додаємо. І як тільки ми створимо сторінки, вони будуть ось тут відображатися. Наша задача буде галочками тільки взяти ті сторінки, які ми хочемо тут розмістити. Збережемо. Зберегти. Наприклад, мені не подобається розміщення гаджетів з правої сторони, а саме порядок їх. Я хочу, щоб картинка була зверху, я її просто беру ось так перетягую. Загальна кількість переглядів хай буде самою нижньою і сторінки другої. Збережемо компонування, переглянемо наш блог, який тепер він має вигляд. Ось бачите, тут інформація про автора, тут сторінки і загальна кількість переглядів. Як створюються сторінки? З лівої сторони знаходимо кнопочку «Сторінки», нова сторінка. Ну, наприклад, така сторінка, як «Моя філософія». Тут я буду розміщати вислови Вислови видатних вчених. Опублікувати. Знову йдемо на макет, знаходимо наші сторінки, редагувати. Зверніть увагу, тут з'явилася сторінка «Моя філософія». Якщо я хочу, щоб вона відображалася, я повинна поставити галочку для відображення. Якщо я не хочу, щоб дана сторінка відображалася, я просто галочку прибираю. Наприклад, головну не хочу. Зберегти. Йдемо, перевіряємо. Так, зверніть увагу, в сторінках у мене тільки моя філософія, головної немає. До речі, те, що було написано в моїй філософії, зверніть увагу, немає в публікаціях. Якщо я оберу сторінку «Моя філософія», ось тут текст саме знаходиться. Якщо мені не подобається фон мого блогу, для цього я натискаю шаблон і обираю той колір, який мені буде подобатися. Ну, наприклад, ось такий. Переглядаю. Так, більше мені до вподоби. Зберегти в блозі. Шаблон застосовано. Переходимо на блог, оновлюємо його. Так, ось новий дизайн мого блогу. Ви такий дизайн можете змінювати хоч щодня. Що ще ми можемо зробити в нашому блозі? Ми можемо змінити розміщення на блозі наших публікацій, кнопок різноманітних. Для цього ми обираємо «Налаштувати», вибираємо макет і обираємо, яку ми хочемо структуру мати для нашого блогу. Ну, наприклад, я не хочу, щоб в мене справа були всі мої кнопки, а хочу, щоб вони були зліва. Для цього я обираю, ось, наприклад, такий макет. Зберегти в блозі. Давайте поглянемо, що у нас вийшло. Ось, бачите, із правої сторони у мене перейшло все це на ліву сторону і трошки змінився порядок моїх гаджетів. Про автора розміщення зверху, а загальна кількість переглядів сторінок і сторінки, вони пішли от начебто в два стовпчика. Також ми можемо переглянути, хто відвідує наш блог. Для цього обираємо статистику, Ось бачимо, що за сьогодні було 17 уже переглядів. Зверніть увагу, що тут на карті навіть показано, хто переглядає наш блог. Це з України найбільше, ну, скоріше всього, це була я і США. Які публікації були популярними? Угу. Моя філософія була <laughs> найпопулярніша. Звідки джерела трафіку були, поки що немає даних. І яка аудиторія? Ось з України 16 переглядів, США 1 перегляд. Навіть в яких браузерах було, в яких операційних системах все це переглядалося, нам статистика надала таку інформацію. На сьогодні це все. На наступному уроці ми з вами більш детальніше зупинимося на публікаціях, що можна там розмістити, і розглянемо, яким чином можна пов'язати наш Google Диск із блогом. А на сьогодні все. Дякую, до побачення.